А чи бувала у вас така ситуація, що сповнення мрій ви їдете з подругою собі в гори? От ви собі зібралися на вікенд та й поїхали. Вигукуєте бажання під зорями, а потім повний крах всіх надій і сподівань. Сили нема, щоб навіть поплакати, але потрібно продовжувати життя. Так через відмову від мрій поміж зневіру і війну раптом знаходите цю потрібну ідею. Співвласниця теплиці з вирощування екозелені Поліна Павлова. Під ваші оплески.
Доброго дня, мене звати Поліна Павлова і я мрійниця. Саме так дванадцять років тому я познайомилася з Іриною Снітинською, коли я мала мрію заснувати консалтингову агенцію для е, відбудови українського бізнесу. Е, я зустрічалася з тренерами, кликала їх на каву і фотографувати для того, щоб це обговорити. Консалтингову компанію я так і не створила, але так народився мій улюблений фотографічний проект «Фотокава», який зі мною й досі. А, так, саме так далі народжувалися мої проекти з мрій. Наступним проектом був «Плаття – це стан душі жінки», який був покликаний дарувати жінкам красу через одяг українських виробників. Слід за ним народився проект «Чат-боти для бізнесу», який був створений для того, щоб будувати шлях від бізнесу до клієнта через комунікацію. І саме так, як сказав Михайло, наприкінці дві тисячі двадцять першого року я, сповнена мрій і надій, відгукнулася на пропозицію своєї подруги Мар'яни поїхати святкувати Новий рік в закинуту хатинку в гори. І дійсно там, під зорями, ми вигукували свої мрії та бажання. Ми плакали, сміялися і обговорювали все на світі. І, звісно, ми не могли оминути тему можливості нападу нашого сусіда на Україну. І я там півтора години переконувала Мар'яну, використовуючи всі можливі аргументи, логічні доводи, що ніякої війни бути не може. А вже через півтора місяці, сидячи в гардеробній під звуки сирен зі своїм сином Левом, я зрозуміла, наскільки сильно я помилялась. Саме там, в гардеробній, під сукнями, які нависали нам над головою, я зрозуміла, що зараз не до мрій. І що все, чим я займалась, всі мої омріяні проекти наразі нікому не потрібні. Адже кому потрібні позитивні щирі портрети, кому потрібні гарні жіночі сукні і кому потрібні чат-боти для бізнесу? Адже взагалі не зрозуміло, який буде бізнес і як бізнес буде існувати в теперішніх умовах.
І е, там я зрозуміла, що є завжди стабільність в ай ті. Е, і е, в тій самій гардеробній протягом наступних трьох місяців е, я здобула е, дві нові спеціальності і стала бізнес-аналітиком та тестувальницею програмного забезпечення. І наступні шість місяців були сповнені стабільності, зарплати, роботи і впевненості в, в тому, що є. Але щодня я зрозуміла, через деякий час я зрозуміла, що щоранку мені все менше хочеться відкривати ноутбук і щось робити. Адже робота тестувальника – це така дуже скрупульозна, специфічна механічна робота, яка дуже важка для творчої людини. Це потрібно відкривати, шукати помилки, аналізувати їх, описувати, створювати звіти. І я зрозуміла, що мені це вже занадто важко. І саме в цей час на цьому проєкті змінюються, змінюються власники, і проєкт закривається, і в дві тисячі двадцять третій рік я входжу без роботи, без грошей, яких нам не виплатили, в стані емоційного вигорання і без жодних мрій. На додаток до того, я дуже сильно захворіла і на місяць часу випала з життя. Через шість місяців моя психолог Марічка скаже мені, що в мене була депресія. Але я на той момент того не знала. І я продовжувала шукати рішення і шукати якусь мрію, ідею, яка би могла мене надихнути. І е, саме в цей момент мені в голову прийшла ідея про вирощування зелені. Адже в час, коли все руйнується, думка про те, що може щось народжуватися і створюватись, дуже сильно мене надихнула і змотивувала. Я сіла, порахувала цифри, проект коштував чимало. Я зрозуміла, що в мене таких грошей нема, і подумала, а де ж мені взяти гроші? І тут раптом мені згадався один мій знайомий з Києва, власник великої фірми, яка займається криптографічним шрифтуванням. Свого часу на каві я його запитала: Григорій, а де ти взяв гроші на те, щоб заснувати бізнес? І він мені сказав, що, Поліночка, я настільки вірив в свою ідею, що я майже з простягнутою рукою стояв під Верховною Радою, розказував всім про свій проект і просив гроші. Каже, і мені повірили.
І так заснувався мій бізнес. Я зрозуміла, що мені, в принципі, втрачати нічого, взяла свої цифри розрахунки і пішла шукати е, людей з грошима, інвесторів, розказуючи їм про свою ідею. І на моє щастя, мені повірили і сказали: роби. Так само паралельно я написала державний грант, який мені так само дуже швидко видали і сказали: роби. І вже через чотири місяці запрацювала наша інноваційна теплиця на гідропоніці, на якій ми вирішили вирощувати базилік. Як, по-перше, як нонсенс для України, що можна в Україні вирощувати базилік. По-друге, звісно, як економічно вигідну культуру для вирощування. І е, наступний місяць я спостерігала дійсно за оцим процесом народження, коли з малесенької насінинки народжуються малесенькі паростки, потім з'являється листочок розміром такий в міліметр, потім з'являються листочки розміром в три сантиметри, і вони вже мають запах базиліку, вже зрозуміло, що це, що це саме базилік. І так я насолоджувалась місяць, поки не прийшов е, дуже цікавий момент, коли весь цей базилік потрібно продати. І насправді в своїх розрахунках е, я врахувала все, окрім одного, коли прийдеться наш перший врожай. Наш перший врожай прийшовся на передріздвяні свята, коли всі люди заклопотані і е, витрачають гроші на декорування оселі, на подарунки, на приготування страв. І, на жаль, в українські страви святкового столу базилік не входить. Е, в ресторани люди в цей час, на які ми дуже розраховували, теж ходять менше, але я все ж таки не втрачала надію, я дзвонила е, по всіх ресторанах і казала: доброго дня, вам потрібен базилік? Мені казали: ні, на жаль, не потрібен. І так, обдзвонивши всі ресторани, я думаю, може, я щось не те роблю. І я йду спілкуватися з власниками ресторанів, пити з ними каву. І далі мій наступний тиждень виглядає так. Я жаліюся і говорю, як в мене погано все, і як вже базилік підростає до ламп і підпікається, і починає псуватися. А власники ресторанів розказують мені, як вони платять оренду, як в них мало людей, як простоює персонал і які вони несуть збитки. І, чесно кажучи, в такому емоційно якомусь важкому стані я зрозуміла, що я вже більше не можу. І е, вирішила подзвонити до своєї подруги Наталі. І дзвоню їй і кажу: Наталя, привіт! Ідемо поп'ємо каву. Я кажу, але єдине, в мене є одне прохання. Кажу, давай, коли ми з тобою зустрінемося, ми не будемо з тобою говорити, як все погано. Адже насправді Наталя на той час відкрила три ветеринарні аптеки, в яких теж не було людей так, як потрібно. І вона мала таку саму сумну ситуацію. Я кажу, але давай, коли ми зустрінемося, ми спробуємо говорити з тобою про те, як нам зробити, щоб було краще. Наталя каже, добре, ми зустрічаємося. Звісно, перші п'ять хвилин ми жаліємося одна одній. А далі ми починаємо думати і генерувати ідеї. Ми починаємо ходити по різних зоомагазинах, дивитись, обговорювати. І там, насправді, в стані я кажу, слухай, кажу, ти знаєш, в мене була така ідея шалена. Думаю, а може вирощувати траву для котів? І після того сміюсь, кажу, ти знаєш, напевно, це в мене істерика вже на тему базиліку. Вона каже, Поліна, а чого ти думаєш, що це не тре? Ти обов'язково подумай. І далі ми їздимо по магазинах, починаємо запитуватись, а вам потрібна трава для котів? А у вас є така трава? Скільки вона коштує? І е, ми завершуємо це тим, що Наталя каже, Полін, ти не відкидай, будь ласка, цю ідею. Ти обов'язково про це подумай. І насправді я подумала так, що наступного ранку я зрозуміла, що тридцятого грудня, коли всі готують страви святкового столу, мені таки потрібно посіяти траву і потрібен посівний матеріал. І тут я думаю, а де ж мені взяти овес, жито, пшеницю, ячмінь? І починаю просто згадувати знайомих і фермерів, дзвонити тридцятого грудня. Я їм дуже вдячна, що вони не сказали мені, що я ненормальна. Я дзвонила і казала, Андрій, добрий день, а ти не знаєш, де взяти овес? Він каже, та добре, я подумаю. Дзвоню далі, кажу, Павло, а ти не знаєш, де взяти жито? Він каже, добре, я подумаю. І насправді, на диво, в мене вже цього вечора був посівний матеріал, і тридцять першого грудня, коли всі чемно відкорковували пляшки з шампанським, готували салати і готувалися до святкування, ми сіяли траву для того, щоб через декілька днів мати відповідь. І вже четвертого січня я прийшла в теплицю і побачила, що зійшла ця трава, трава для котів. Для мене вона була насправді як е, надія на те, що щось може бути інакше і щось буде добре. Е, і зараз е, вже наша трава продається в шести магазинах Львова. Базилік теж росте і теж, на щастя, продається. І я хотіла закінчити е, свою історію як назвою фільму «Куди приводять мрії». Але знаєте, насправді я не знаю, куди приводять е, мрії, адже е, мрії – це насправді шлях, який найчастіше абсолютно невідомо, куди приведе.
Е, І саме тому я хочу вас попросити, що якщо в вашому оточенні є мрійники чи мрійниці, підтримайте їх, будь ласка, зворотнім зв'язком, дією, допомогою, добрим словом або просто обійміть їх. Адже е, мрійники – це ті люди, яким насправді дуже і дуже важко, але вони інакше не можуть. І саме ті люди змінюють світ на краще. Дякую.
Та трошки гучніше, гучніше, гучніше аплодуємо. Поліна Павлова, ваші оплески. Так.